Міністерство юстиції США проводить розслідування на рахунок Nvidia. Виявляється, що вісімдесят відсотків ринку штучного інтелекту обслуговується процесорами від Nvidia Blackwell. Однак їх звинувачують не в цьому, звісно. Бо насправді, окрім своїх процесорів, Nvidia ще пхає попередні різні свої проци, бо треба ж їх якось продавати, і змушує купувати клієнтів і ці процесори. Однак також є ще друга схема, можна назвати, бо багато клієнтів скаржаться на те, що Nvidia не продає свої процесори без серверного обладнання від них. І за цього вирішили зробити розслідування. Поки що не зовсім зрозуміло, чим це все закінчиться, однак можливо. Дуже сподіваюся на це, з'являться і інші конкуренти і дадуть їм краще розвиватись. Тому що, блін, так, у Nvidia вийшли непогані процесори графічні, завдяки яким можна реально навчати штучний інтелект, майнити біткоїни, тапати на хам'ячка, грати в непогані відеоігри. Однак людям не подобається те, що це монополія. Звісно, бо тоді розвиток зупиняється і починається стагнація. І не тільки на них зараз почали так звертати увагу у США, бо американський суд ще зацікавився Гуглом. В двадцять четвертому році Google – монополіст в сфері пошукових систем. Я думав, у нас довго розслідуються різні справи, а ні, в Штатах теж. Виявляється, Google витратив двадцять шість мільярдів доларів на те, щоб зробити різні договори з різними компаніями, щоб у них був передвстановлений Google Search. Ну, ви знаєте, всі андроїди на Google. Не дивно, Android належить Google. Напевно, правильно сказати не Google, а Альфабету. Однак, завдяки тому, що вони витратили двадцять шість мільярдів доларів, вони змогли за рахунок цього заробити триста мільярдів. І тепер суд хоче зробити так, щоб хоча б Google розділив рекламу і пошук. Бо тоді, можливо, Bing і хто там ще пошук, може Tor зможуть зайти в пошукові системи. Ну або з'являться інші рекламні агенції, та ж та сама Meta. Для тих, хто не знає, то от, наприклад, у Meta, Facebook всі маркетологи вважають, що це просто рекламний кабінет, а не соцмережа. Однак я вважаю, що Google вже вирвався так далеко, що буде важко з ним будь-кому конкурувати. Подивимося, що з цього вийде. Однак на цьому тижні було багато новин і в ігровому світі. T H Q Nordic зробили свою презентацію, де показали різні ігри. З цікавих особисто мені це Wreckfest два, бо їх роблять ті, хто робили Flatout, обожнюють цю серію ігор. Також показали Titan Quest два, теж дуже чекаю цю гру. Ще ремейк Готіки першої, зізнаюся, не проходив, саме тому вона мені цікава. Ну і заанонсували, напевно, Darksiders чотири. Можливо, там буде інша назва, і можливо вона буде не чотири, а якось приквел нуль п'ять. Якусь з цих ігор ви вже хочете предзамовити, або, можливо, вже предзамовили.
Ну і, звісно, жодних, напевно, новин за останні декілька місяців у нас не було без ей ем ді. Тому що скоро вже випустять дев'ятитисячну серію процесорів, і вони вже з'явились на оглядах у різних блогерів і не тільки. По бенчмаркам воно себе показує досить непогано в синтетичних тестах, як ми вже про це казали, але то ж були зливи, а це вже підтверджена інфа. А стосовно відеоігор, то там трошки гірша ситуація, тому що зараз ми очікуємо якраз Ryzen п'ять дев'ять тисяч шістсот ікс і Ryzen сім дев'ять тисяч сімсот ікс. Так, мені теж цікаво, що буде, коли вже вийдуть саме не X, а ікс три ді версії процесорів. Ну, треба трошечки ще почекати. Ну, от якраз ця технологія з три ді V-кешем і краще працює в відеоіграх. Очікувано, ми це все і так знаємо. Будемо чекати виходу ігрових проців. Ще новина зі світу відеоігр те, що Warner Brothers хоче продати багато своїх ігрових активів, а точніше студій. Дехто каже, що можливо навіть повністю закриють ігровий відділ і перепродадуть його. Скоріш за все перепродадуть. Бо проблема виявляється в тому, що у них великі заборгованості по деяким студіям, якраз із-за ігрових проєктів. Ну хто ж, хто ж міг знати, що Suicide Squad вийде лайном? Ну от хто? Ну ніхто. Це я про гру. Да, фільм теж гівно кажуть. Ну мені норм, останній нормас. Вже ходять чутки, що, скоріш за все, більшість цих студій викупить просто собі Microsoft. Я вам повинен сказати, напевно, таємницю. Передайте це теж антимонопольному суду Америки, що треба якось почати стежити за Microsoft. У них там вже студій до сто біса. Ну от просто я не знаю, лопатою гриби, франшизи перекидую між собою. І як я бачу, що відбувається з Disney, то з Microsoft буде така ж сама штука. Тому краще їх чуть-чуть, так сказати, не треба. Нехай хтось іде в своє вільне плавання. Так, виробляти ігри дорого, однак вже і інші компанії починають туди кидати гроші. Пам'ятаєте, я розповідав вам про Netflix? Що, не пам'ятаєте? Ну так підіть подивіться, там є от тут, от, в картках, десь ось тут, щось тут. Ну і ще цікава новина на рахунок Starlink. Ви ж, напевно, всі знаєте і всі б хотіли б їм користуватись, бо це дуже крута фішка, фіча, сервіс, напевно, те, що ви можете приєднатись до інтернету з будь-якої точки Всесвіту. Майже з будь-якої точки Всесвіту. І Китай такий, блін, а крута ідея. І почали розробляти свій Starlink. У мене питання, чому тільки Китай? Китай вже одну з трьох своїх таких ініціатив тестує, називається Сузір'я тисячі вітрил сі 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 ті. Три ески. Хто би міг подумати, що Китай зробить таку назву? Але чому я кажу про Китай? Тому що вони планують взагалі вже перебити цими супутниками Starlink. Тобто вони хочуть запустити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року всю свою систему, і там буде п'ятнадцять тисяч супутників. Зараз приблизно у Starlink працюють п'ять тисяч супутників, а там буде п'ятнадцять тисяч. Загалом мені, як напевно і багатьом, здається, що це непогана альтернатива в місцях, де немає гарного інтернет-покриття. І коли у вас нормально працює провайдер, а не у вас такий, знаєте, провайдер з зірочкою. Да? Провайдер з зірочкою. Коли поставити Д Б Ж в мене в під'їзді, а? Коротше, якщо працює щось окрім Starlink, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо у нас тут і в офісі є проблеми з інтернетом, інпут-лаги, сто мегабіт, блін. На цьому все. Це найцікавіші новини були цього тижня. Пишіть, які я пропустив або які ви вважаєте крутішими, кращими. Бережіть себе. Па-па.